Всім привіт! Сьогодні 31 серпня. І у нас літо як не літо, я спортивний костюм, ще й куртку оділа. Майже тепло. Вітер дує і погода, може 20 градусів, якщо є, то це добре. Але ми зараз ще йдемо вибирати полуницю. Зараз покажемо, яку ми збираємо. Це ремонтантна полуниця. Сорт Аніо, по-моєму, да? Да, це Аніо. Це сорт Аніо. Цвіте повним ходом, є ягода. Ось такі, дивіться, гарні кущики. Її достатньо. Ну, як, не багато, звісно, було більше. Якщо бачите, це багато дуже випадів. Будемо досаджувати, але з розсадою в цьому році дуже біда. Спасибі, що є інші вуси, які вже поприростали, я їх не чіпаю. Обріжу трохи пізніше, бо негода в нас. А ту, що ми обрізали кілька тижнів назад, вона половину просто згнила. Дощі льють, поставити її під навіс нема де. І половина просто розсади у нас згнила. Ну, вона просто гниє, гниє і гниє. Ну, але собі висадити хватить. Просто багато було заказів і нема що продати людям. Ну, собі вистачає. То перші ряди це суперрання. Ми її пололи найпершу, але вже там не видно, що там полото. Там бур'яни стоять по шию. Треба знов вставати і полоть. А це сорт Габріела. Також ремонтантний. Вже стільки зібрала мама. Йдемо збирати далі. Дивіться, яка гарна. В цьому році дуже погані врожаї. Взагалі погода не дає не плодоносити гарно, не садити все. І сьогодні дивилась синоптиків, сказали, буде ще гірше. Ну, чудово. Будемо звикати до того, що маємо. Давайте покажу, який красивий кущик тут в кінці. Прям такий маленький, а так багато полунички. Такий урожай зібрали в полуниці. Це кілограмові кошолки. І це півлітровий стаканчик. Ну, майже повний. Якби було сонечко, то полунички було б і малинки більше. Але собі хватає. Так, ще зібрали огірки, баклажани. Нарвали трохи куцої моркви, ну і пішли дивитися, чим займається чоловік. Так, він на городі облаштовує нову яму. Давайте побачимо. Щось там круте, на звук вже чую круте.
Наша капустка. Почали полоти картоплю. Половину вже спололи, половина ще стоїть трохи не полота. Ну, видно, ось можна подивитися, що це сполота, а то в бур'янах. Ну і ось чим займається чоловік. Він сьогодні цілий день круте стовби навкруги цієї кучі з бур'янами. Ми її обгородимо, закриємо і буде в нас тут перегній, гумус. О, тут же він навіть зашив половину дерев'яшками. Поздоровайся. <laughs> Ось таку красу наводить порядки. Буде велика вона. Який розмір ти робиш зараз?
2,
По ширині?
2,50 вроде бы, или 2,52, щось таке. Ну, короче, 2,50 на 4.
2,5 буде.
4,7.
Ну, майже 2,5 на 5 метрів. Тобто ось там, якщо зараз покажу, там у нас так само є. На території курятника, бачите, ось це кролятня, яку ми там бетоном заливали. І біля неї у нас яма, там де кури грибуться і шифер торчить. Ми її хочемо перенести на це місце, щоб звільнити там біля курей, і там буде у нас з кролятні зробимо, ну, як курничок такий для ціплят. Такі плани. Ну, на цій ноті будемо закінчувати наше відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Трошки про нас, про те, чим ми займаємося. Ну і до нових зустрічей. Не забувайте підписувати, ставити лайки і писати коментарі. Все, бувайте, пока.